Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні пропоную дуже корисний і цікавий лайфхак. У мене куртка от так загрязнилася, можна казати, чорнилами від ручки. Це така проблема, що куртка нова, а я її взяла і оце отак пофарбувала чорнилами. Не знаю, що робити. Жалко було, шкода, звичайно, але виручив цей лайфхак. Тут було теж усе отак пописуване, і я вирішила його позбутися цих чорнил отаким розчином і такими от ватними дисками. Намочуємо наш диск і усердно витираємо. Тут була плями від чорнил, їх майже немає. От змащую тут так само. І треба усердно терти. Після цього, як плями зникнуть, це я просто зараз їх не треба ще намочити, але тут, бачите, їх немає. А потім у стиральну машинку, звичайна стірка. Я вам гарантую, що плям від кулькової ручки, від цих чорнил не буде. Кому пригодиться, користуйтеся, це дуже корисний такий, корисна така порада через те, що я от скільки років не знала, що з ним робити, з цим своїм художеством. Так що, кому пригодиться, спробуйте. Це недорого і не подумайте, це все дієво. Зараз буду працювати, тому що треба усердно терти, намочувати й терти. І все це зникне, а потім постирати. До побачення, хорошого дня! Користуйтеся, кому цікаво. Ваша Світлана.